Вітаю! Сьогодні проговоримо про одну досить таки цікаву тему, яка буде актуальною у всі часи. Під час воєнного стану, під час мирної ситуації в нашій державі тема аліментів завжди була, є і буде актуальною. Я для вас сьогодні зібрала топ десять питань, які постійно чую на консультаціях від своїх клієнтів, які бачу в коментарях під своїми відео, які стосуються питань аліментів. Поширюйте, будь ласка, це відео, можливо, воно буде також цікаве і іншим е, людям, які цікавляться темою аліментів. І так, топ десять питань про аліменти. Не перемикайтесь, обіцяю, буде надзвичайно цікаво. Перше питання. Чи завжди для того, щоб сплачувати аліменти і стягувати аліменти, треба звертатися тільки до суду? Відповідь однозначно ні. Батьки дитини можуть домовитися про добровільну сплату аліментів і таку свою домовленість відповідно зафіксувати в конкретному нотаріальному договорі, де чітко буде прописано, хто, в якому розмірі, в які строки має сплачувати аліменти. На мою думку, такий варіант є найбільш сприятливим для людей, які є емоційно зрілими, які можуть прийняти, наприклад, своє розірвання шлюбу як не просто трагедію своєї сім'ї, так, а як, ем, мабуть, те, що дає наступний етап для того, щоб іти по життю уже окремо. Відповідно, але не забувати про утримання своїх дітей. І от в такий спосіб для таких людей було придумано і механізм, який пов'язаний із добровільною сплатою аліментів через фіксацію такого розміру, строків і так далі в конкретному нотаріально посвідченому договорі. Який мінімальний розмір аліментів? Питання номер два. Чи визначений такий мінімальний розмір аліментів в нормах чинного законодавства? З цього приводу можу повідомити наступне. Як мінімальний, так і максимальний розмір аліментів встановлений нормами чинного законодавства. Для цього треба відкрити два закони. Перший – це Сімейний кодекс, другий – це закон про державний бюджет на відповідний рік. В Сімейному кодексі чітко зазначено, що мінімальний розмір аліментів не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо ми відкриємо з вами закон про державний бюджет на конкретний рік, там буде визначено розмір прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Отже, мінімальний розмір аліментів для дитини від нуля до шести років становить тисячу двісті вісімдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Це п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Для дитини від шести до вісімнадцяти років це одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Максимальний розмір аліментів не може бути вищий, ніж прожитковий мінімум, помножений на десять. Для дитини до шести років це двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень, це максимальний розмір аліментів. Для дитини віком від шести до вісімнадцяти років це тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень.
Шановні підписники і глядачі мого каналу, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще раз нагадую, що я не є блогером в чистому розумінні цього слова і цього поняття. Я не просто доношу до вас інформацію, або читаю закони, чи трактую закони, або висловлюю якісь просто позиції, які в тій чи іншій мірі наявні в засобах масової інформації. Я є практикуючим адвокатом, кандидатом юридичних наук, викладачем права в минулому. Я хочу сказати вам, що моя інформація, якою я з вами ділюся, дуже часто зібрана мною під час своєї практичної діяльності, реалізації своїх навичок і вмінь. Якщо у вас є питання не тільки з приводу військового права, також у вас є питання з приводу сімейного права, стягнення аліментів, якісь спадкові питання, позбавлення батьківських прав, або з приводу господарського права, податкового права, оскарження тих же самих П П Р-ок, або вам потрібна консультація щодо того чи іншого господарського договору, або якщо у вас є питання з того ж самого цивільного права, що пов'язано із там договорами, що, яке пов'язано із іншими аспектами цивільного права, з реєстрацією фізичних осіб-підприємців, з реєстрацією юридичних осіб, ви можете до мене звертатися. У мене є кваліфікована команда, яка допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань. Запис на консультацію є в описі під цим відео. Також ви можете записатись на консультацію, скориставшись відповідно телефоном, написавши нам в Телеграм або зателефонувавши нам, і ми вам можемо запропонувати доступний час щодо запису на консультацію. Консультації я проводжу як телефоном, так і Zoom, Google Meet, будь-яким месенджером у спосіб, який буде прийнятний саме для вас. Тому не боріться, записуйтесь на консультацію, ми проговоримо конкретно вашу проблему і знайдемо конкретний алгоритм дій для її вирішення. До зустрічі на консультації. Чекаю саме на вас. Питання номер три. Чи можна стягнути аліменти із, відповідно, іншого з подружжя, так, якщо він не дає коштів на утримання дитини, перебуваючи у шлюбі, коли батьки дитини між собою перебувають у шлюбі? Відповідь однозначна так. Розмір аліментів можна, певний розмір аліментів можна стягнути, навіть перебуваючи у шлюбі, коли шлюб не розірваний між батьками дитини. Тут відповідь однозначно так. Якщо один із батьків ухиляється від свого обов'язку щодо утримання дітей, а такий обов'язок чітко встановлений нормами Сімейного кодексу. Питання номер чотири. А якщо це фактичні шлюбні відносини, то чи можна в такому випадку стягнути аліменти із того з батьків, хто ухиляється від їх сплати? Відповідь однозначно так. Якщо шлюб не зареєстрований офіційно, це є фактичні шлюбні відносини, у такому випадку можна стягнути аліментів, аліменти з того із батьків, хто ухиляється від утримання і забезпечення дітей відповідно в порядку, встановленими нормами чинного законодавства. Яку частку від заробітку платника аліментів, відповідно, можна стягнути? Це п'яте питання. І так, якщо ми говоримо про стягнення аліментів на одну дитину, то така частка становить одна четверта. Якщо ми говоримо про двох дітей, одна третя від е, доходу платника аліментів. Якщо ми говоримо про трьох і більше дітей, це половина або одна друга. Зверніть, будь ласка, на це увагу. До розрахунку враховується весь дохід конкретного платника аліментів. Питання номер шість. А як бути, якщо платник аліментів безробітний? Що в такому випадку? Він не буде платити аліменти, адже доходів у нього немає? Відповідаю, в такому випадку аліменти будуть нараховуватися у розмірі, у відповідному розмірі, встановленим там, рішенням суду або судовим наказом. Так? І, наприклад, є судовий наказ. В ньому зазначено, що з платника аліментів стягується одна четверта його доходу. Доходу фактично немає. Що тоді ми будемо стягувати? Від якого доходу будемо відраховувати оцю одну четверту? А будемо відраховувати від заробітної плати, від середньої заробітної плати, яка, відповідно, нараховується у конкретному регіоні, де проживає платник аліментів. От від цієї заробітної плати, розмір якої можна побачити на сайті Мінфіну, на сайті Держстату, будемо відраховувати, і виконавець буде нараховувати розмір тієї суми, яка має бути сплачена. Отже, якщо навіть платник аліментів безробітний, він не має доходу, офіційного доходу, то все одно він зобов'язаний сплачувати аліменти у тому розмірі, в якому це прописано в рішенні суду, так, будь то одна друга, одна четверта чи одна третя від його доходу. І такий дохід, за основу буде братися середній дохід в конкретному регіоні, де середній заробітна плата в конкретному регіоні, де проживає такий платник аліментів. Питання сім. Яким чином можна стягнути аліменти? Відповідно, яким способом можна звернутися до суду? Звертаю увагу, що аліменти можна стягнути двома способами: або через позовну заяву, або через заяву про видачу судового наказу. Якщо ми говоримо про заяву про видачу судового наказу, то в такому випадку мова йде про мінімально встановлений, мінімально гарантований розмір аліментів нормами чинного законодавства. Пам'ятаємо, що для, одну, для однієї дитини це одна четверта, для двох дітей одна третя, для трьох і більше одна друга від розміру доходу платника аліментів, але не менше п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, а ми з вами про це говорили вище, такий розмір прожиткового мінімуму визначається законом про держбюджет на конкретний рік.
В якому випадку б я б радила діяти? Через позовну заяву або через заяву про видачу судового наказу? Якщо ви хочете факти... Якщо ви хочете фіксований розмір аліментів, так, не там одна четверта, одна п'я... одна четверта, одна друга, а фіксований розмір аліментів, тоді, звичайно, я б радила обґрунтувати такий фіксований розмір і звертатися до суду із позовною заявою, а не з заявою про видачу судового наказу. Відповідно до... В такій позовній заяві треба чітко обґрунтувати, чому саме такий розмір ви просите, чому саме такий розмір аліментів ви просите стягнути із конкретного, відповідно, батька або матері дитини. А якщо ви бажаєте йти по тим мінімально встановленим розмірам, які встановлені сімейним кодексом, будь ласка, заява про видачу судового наказу, і можна тоді стягнути аліменти в тому мінімальному розмірі, який гарантований, гарантований законом. Звичайно, судовий наказ – це швидше, там просто мінімальна кількість додатків потрібно додати до вашої заяви про видачу судового наказу. Розгляд справ відбувається без вашої участі, і, відповідно, судовий наказ він виноситься протягом досить таки короткого проміжку часу. З позовною заявою все довше, але тут треба вже з'ясовувати конкретно ваші обставини справи, конкретно вашу ситуацію, що вам буде краще, як вам буде краще діяти через судовий наказ або через, відповідно, позовну заяву. Якщо вам потрібна консультація з цього приводу, звертайтеся, будемо розбиратися у вашій конкретній ситуації і робити висновки щодо того, який алгоритм дій обрати щодо її вирішення. Інші витрати на дитину. Питання восьме. Що робити, якщо дитина, наприклад, захворіла і вона потребує лікування, яке вартує певних коштів, або коли дитина займається спортом, так, на якомусь там професійному рівні, і їй треба відповідне обладнання або відповідне е, спорядження, знаряддя і так далі. Що в такому випадку робити? Чи покривається, е, чи покривається це із аліментів? Чи має право той із батьків, з ким проживає дитина, звернутися до іншого з батьків, так, і стягнути якісь додаткові грошові суми на там, лікування дитини або на розвиток її творчих здібностей тощо? Відповідь однозначно так. І це називається інші витрати на дитину. Можна в порядку позовного провадження звернутися до іншого із батьків дитини, той з батьків, з ким проживає дитина, звертається до платника аліментів, і в судовому порядку, відповідно, спробувати стягнути, доклавши доказову, доказову базу певну, стягнути витрати, які пов'язані із лікуванням дитини або із забезпеченням розвитку її творчих здібностей, там, заняттям спортом, танцями і так далі. Для цього має бути певна Доказова база. Ну, якщо із лікуванням все зрозуміло, відповідні чеки мають бути, які підтверджують купівлю ліків, заключення лікарів і так далі, то якщо ми говоримо про спорт, спортивні секції або про танці і так далі, то тут теж мають бути ем, додані документи, які підтверджували факт того, що дитина бере участь у там змаганнях там, всеукраїнського рівня або там навіть світового рівня, що на ці змагання треба витратити певну суму грошових коштів для того, щоб дитина мала можливість брати участь в таких змаганнях. Це і організаційні внески, і е, ті грошові кошти, які використовуються для там організації проживання дитини, наприклад, в іншій адміністративно-територіальній одиниці, да, в іншому місті, придбання спорядження, оплата там тренерів і так далі, оплата послуг тренера і так далі. Цю всю доказову базу варто зібрати, підготувати відповідний позов і звернутися з ним до суду, відповідно, в судовому порядку просити стягнути, компенсувати частину так званих інших витрат на дитину для того, щоб або її полікувати, або для того, щоб забезпечити її розвиток її творчих чи спортивних здібностей. Питання номер дев'ять. Які заборонні обмеження можна застосовувати до конкретного боржника по аліментам, якщо вже із там, виконавчим листом або із судовим наказом було звернення до виконавчої служби, то які заборонні обмеження можна використовувати, щоб сприяти стягненню аліментів із такого боржника? Ну, до таких заборонних обмежень, зокрема, належить обмеження у праві користування транспортним засобом, ну, накладення арештів на грошові кошти, на майно боржника по аліментів, на обмеження, які спрямовані щодо користування зброєю або щодо там полювання, якщо платник аліментів полюбляє полювати, в нього є відповідні дозволи, відповідно, також можна застосовувати такі обмеження. А також було актуальним обмеження щодо права виїзду за кордон, але, як ми з вами знаємо наразі, то чоловіки, військовозобов'язані чоловіки, так, якщо вони є в тому числі і платниками аліментів, вони наразі не можуть виїжджати за кордон з огляду на оголошений воєнний стан і на загальну мобілізацію, яка відбувається у нашій державі, ну, відповідно, крім випадків, які встановлені, які передбачені законом. Яка відповідальність? Питання номер десять. Яка відповідальність може бути застосована до боржника по аліментам? Така відповідальність може бути як відповідно кримінальною, так і адміністративною. Звертаю на це вашу увагу. Тому закликаю платити аліменти, якщо ви зобов'язані це робити згідно із рішенням суду, ви це зобов'язані робити також і згідно із нормами Сімейного кодексу, утримувати дитину до досягнення неї вісімнадцятирічного віку. Закликаю сплачувати аліменти. Також звертаю увагу щодо Можливості оформлення відстрочки для батьків, які мають там трьох дітей, так, трохи більше дітей, що якщо у вас є заборгованість по сплаті аліментам, то ви не можете реалізувати своє право на оформлення відстрочки, маючи трьох і більше дітей. Зверніть, будь ласка, також на це увагу. А я дякую вам за увагу. Якщо інформація була для вас корисною, прошу поставити лайк на це відео. Це відео прошу переслати тим, кому також воно є корисним, для того, щоб більше людей могло ознайомитися із цією інформацією. Якщо у вас залишились питання, можете висловлювати їх в коментарях під цим відео. Буду рада цим питанням. Сподіваюся, що буде в мене достатньо часу і можливості дати на них відповідь. Натискайте, будь ласка, на дзвіночок під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, а я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Бережіть себе.